Вітаю вас, діти та батьки! Пропоную вам зробити повітряну кулю. Для ліплення нам знадобиться пластилін, дошка для ліплення та зубочистки. Беремо матеріал, розминаємо його в руках, щоб він став еластичним. Скочуємо його у кулю. Одну із сторін видовжуємо. Це верхня частина повітряної кулі. Беремо інший матеріал, розминаємо його, скручуємо у кулю. Потім видавлюємо серединку, формуючи кошик. Зубочистки за бажанням можна зафарбувати фломастером. Збираємо нашу повітряну кулю. Ось така повітряна куля вийшла у мене. А яку повітряну кулю зробите ви?